Доброго дня.
Добрий.
Кримінальна поліція міста Вінниці, Волк Алла Сергіївна.
Угу.
Що стоїш? Тілом торгуєш? Ти проститутка?
Ти долбойоб?
Що, поліція кримінальна? Мені прийшла рознарядка, що в цьому районі ошиваються проститутки.
Це швейний цех, харе їх так називати, придурки.
Ну, що ти будеш виправдовуватися? Ти проститутка, на лиці написано.
Покажи документи свої, ти. Кримінальна поліція.
Та що ви всі з тими документами? На, документи. Вот.
Це водійське посвідчення.
І що? Це означає, що ми зараз проїдемося по деяких питаннях, ясно?
Не ясно.
Ти проститутка, по тобі все показано. Ти надаєш послуги сексуального характеру?
Надаю дівчині.
Дівчині надаєш. І скільки година?
Блять. Борщ.
Борщ? Мені на що, да? Щавель, а? Ну, все будемо оформлювати. Ти проститутка, ясно?
Ти до мене прийшов, хамиш, що я проститутка.
Так.
А я просто стояв з квасом, чекав друга.
О, отут і основна зацепка в тебе. Ти в шортах з квасом. Нічого не знаю, треба їхати. Все, оформлюємо, все, проститутка. Все, доїбався.
Слухай сюди, Карлсон. У мене тесть працює в обласній поліції, отам, на Перуза 16.
Мгм.
Зараз один дзвіночок, і ти працюєш охранником в АТБ, ти поняв?
То що, знов чи що? Та як ви замахали вже? Ну то якась повага має бути. Боже, їбися з ким хочеш, хоч предохраняйте.
Ба йди ти, кримінальна поліція. Алло, Сереж, не приїжджай сюди, тут мінти шастають, ага.